І все.
Що 11 класів?
І все.
Так. Ти в якійсь традиції відносиш себе до якоїсь традиції взагалі, ну, от в своїх поглядах?
Я. Ні, напевно, ні.
Ну, тобто, як би ти себе охарактеризувала як в плані релігійних поглядів?
А, ну, давай так. Ну, напевно, я повернулася не просто так в рідновірство, мені там більше комфортніше.
Угу.
Мені незрозуміло було християнство, і це було моє особисте бажання після однієї ситуації. Напевно, ну, бачиш, у мене рідновірство і одразу Санта Муерте. Я більше все ж таки йду до Святої Смерті. Мені кайфово, мені круто.
А чим одне суперечить іншому? Ну, знову таки, ну, в рідновірстві є мара, ну, якби.
Ні, мені не суперечить. Да, є. Просто мені якось розповідали, що ти маєш, якщо ти пішла в рідновірство, ти маєш залишатися тут, ти не маєш там, наприклад, купувати собі чури якісь там норвежські оці всі.
Мені здається, язичницькі боги взагалі не ревниві, ребята.
Так і пантеон наш і їхній взагалі ідентичний, просто там назви, точніше, імена у богів інші, яка різниця взагалі?
Угу.
Какая разниця?
Ну да. Ні, ну я теж вважаю, що насправді у них, ну, якби язичницькі боги, вони взагалі не ревниві, вони його призвав, і він і радий, понімаєш?
Ні, ну трішечки у мене було такий момент, що, знаєш, я Сантісімі принесла ого-го яке підношення, і у мене стоїть отакий...
Вот. Угу.
Спасибо.
Козачик.
Мені... Це, може, він відповідає за мене? Дякую, а то я вже не можу. Коротше, мені... Ну, у мене такий він поки що бідненький, можна сказати, алтарчик, якщо можна буде даже нарізку зробити такий алтар у Сантісіми, який родовий. І ти прикинь, у Сантісіми все горить, все смачно, все круто, і тут
Угу. Угу.
мій род думає, ну, понятно, що робити. І був прикол такий, я робила собі чистку, і в мене на алтарі, а вже я принесла підношення, в мене, коротше, на алтарі була булічка з маком, було вино в такому, до речі, це келих, що у всіх майже езотериків з Аврори, от він <laughs> офігенний.
Угу. А,
Зато можна дізнатися, що це відьма з України.
понимаю. Угу.
І в мене мама намалювала капище, і воно, ну, картину, і вона стояла, вона піднялася в повітря, взагалі, да, тобто вона стояла, знаєш, отак от, отак от.
Картина? Угу.
Тобто, якщо б вона з'їжджала, вона б так з'їхала, правильно? Але не отак. Я на цей процес дивлюся, і цей келих повністю, ну його так ти навіть рукою не торкнеш, там треба ж так взяти, просто все виливається вино, отак ляпс, всі стіни в цьому.
Угу.
І саме цікаве, що попадали чури. І так прикольно було взагалі. Велес там з однієї сторони він впитав вино, а Перун перекрив вішутху. А, до речі, саме прикол в тому, що коли я запалювала вішутху, у мене все почалося трешове. Я зрозуміла, що Це натяк на те, що навіть якщо я дуже рідко приношу там підношення, да, якщо я, на жаль, Сантісімі дала більше, все одно боги мене люблять, все одно мій род стоїть за мною, і тобто вони показали, що вони поруч.
Угу.
Бо мені, знаєш, здавалося, а, я там працюю зі святою смертю, все, значить, уже там род мене не чує, я йому не потрібна.
Угу.
Ні.
Угу.
Я буду завжди їм потрібна, я це знаю. Тому, да, напевно, я язичник, рідновір, як хочете.
А для яких запитів ти проводиш ці підношення, цю ритуалістику, мені цікаво?
Ха.
Що? Ну, це особисті запити?
Ні, тому що я їх...
Ну, мені не треба прям от конкретно.
Бо я їх люблю. Мені так хочеться. Я собі роблю приємно, чому я не можу їм зробити приємно?
Тобто ти не робиш запросу взагалі. Це просто.
Ні, буває таке, що якщо я там щось роблю, особливо щось хочу попросити, наприклад, то, звісно, я приношу якісь такі певні...
Угу. Ну, ти просиш для себе чи для когось?
<laughs> Тільки для себе.
Я просто
Один раз попросила для когось.
взагалі ніколи не роблю для себе взагалі нічого. Я не чищусь, не, типа, не роблю для себе жодної ритуалістики. Я не захищаюсь, не чищусь, не там роблю собі відкриттів шляхів, ритуалів на кохання.
Ну, ні.
Я не дивлюсь себе на таро.
Та ой.
Я не дивлюсь нікого з близьких на таро ніколи.
Не, таке теж, до речі.
Тобто, якщо мені треба, я можу в когось замовити розклад. Да, тому що, знову таки, от почалась повномасштабка, мене потягнуло там глянуть, як там в Діми. Я там піздець такий випадає, такий: "Алло, Юля". <laughs> Вона каже: "Ти що, дурний? Дурний? <laughs> Зараз я розложу, все хорошо буде".
Ну да, це правда.
<laughs> Вот. Але ритуалістику я жодну не роблю. От для себе, типу, взагалі нічого ніколи. Прям вообще. Я типа.
Та я не скажу, що я часто так роблю, але мені так чогось захотілося, ну, типу, коли я навіть спілкуюся, ну, щоб була свічка, щоб були обов'язково пахощі, а якийсь алкоголь обов'язково, не знаю. А інколи, знаєш, що я просто роблю? Вода.
Угу.
Я роблю ще цю мертву воду, ну, це для Сантісіми, вона так пахне класно, і її можна там витиратися, це взагалі. От цим і пахне відьма.
З якого віку ти зрозуміла, що в тебе є здібності до таро, до ритуалістики?
Та таро вообще взагалі це випадково вийшло, <laughs> якщо чесно. Я думаю, що з років 4-5 я зрозуміла, що щось буде цікаве. Щось намічається якась вечеріночка, бо да, я мамі розповідала, що я постійно бачу якихось там мертвих, вони приходять, так вони класно, вони гралися зі мною, тобто там не, у мене Реально там іграшки рухалися, все це.
Угу.
Мама думала, та що воно то там трішечки притрушене.
Угу.
От. А це з кожним роком розвивалося все більше і більше, і я дуже обожнювала ці гробки, поміналки, тому що, во-первых, всі нап'ються, а у мене буде час гулять по кладовищам.
Ні, ну слухай, у нас в регіоні класні гробки були, ну, не те, що там.
У нас вечеринки були, не знаю, як у вас, у нас просто якісь, і там, звісно, не буду позорити своїх родичів.
Більше, да. Ні, ну.
Ні, все нормально, кстати, всі нормально там живуть.
Ні, у нас на Дніпровщині до сих пір де завгодно, якщо це сільське кладовище, там вже що ці столи длінні, я показую, ми їздили оце до родичів, я показував у себе в Тіктоку, то що, ну, наші гробки це, бляха, <laughs> це свадьби так не гуляють, як.
Да. Це як ці молдавські гробки, і там є ще жінка з Одеси чи з Одещини, у них там, ну у них жорстко, у них там і реально вже і роли, і все, що хочеш, і креветки у них, і пиво, і офіціант у них буде.
Да, да. Куліч. Бідний. І ніхто не вмер, смотри.
Блін, ну, да, до речі.
Ніхто, всі хорошо.
Я от з дитинства все це починалося, це класно, але ж потім почали думати, що зі мною щось не так.
Угу.
Типа, особливо, знаєш, там батько, я щось кажу: "О, папа, дивись", і там показує.
І що, лікували?
От мені хочеться йому показати, він каже: "Прикуси три рази палець, так не можна". Думаю, зачем його кусати? Я плакала через це. Потім, ну, туди нельзя, то нельзя, але все одно ми там з сестрою, з братом любили це гуляти, і поки вони бігали там, конфетки клювали і ще щось, брат ловив ящериць, хто чим займався.
Угу.
А я просто заходжу там, да, на якусь територію і давай ля-ля-ля-ля, і ми спілкуємося, і мені класно, і мені прикольно. І тоді бабуся купувала нам постійно гральні карти. Я ще думала, навіщо так, ну, багато. Вона купувала нову колоду через день.
Угу.
Дівчата вчили мене ворожити, ну я ніфіга до сих пір, до речі, не розумію в гральних картах, вибачте, ну я баран. І, до речі, в мене просто дуже погано з цифрами, я не знаю, скільки, ну 2 на 2 – 4, і цього достатньо. От, може, через це. Я більше люблю образи.
Угу.
І колись я перший раз купила в школі, продавали оракул політиції. Ти бачив його колись? А, це не тут інтернет.
Ні, не бачив. Ну, це щось в дусі Ленорман, да?
Щас. Да.
Угу.
Щас ми його знайдемо. Там так смішно написано на карті "Гадалка". <laughs> Я думаю, ого, це я щас серйозно. Ого, вони навіть на промі до сих пір продаються.
Угу.
Щас. Ого, слухай, ціни такі нормальні. Я його за 5 гривень покупала, чи скільки он.
Ну, смотри, все розписано.
Да, ну прикольно.
Хорошо.
Але мені не сподобалося, типа, я не зрозуміла взагалі нічого.
Угу.
Потім я чомусь почала без всякої там, ну, без всяких ритуалів на кладовищі Якось працювати з енергіями вдома, у мене вдавалося, хтось приходив. Я викликала якихось дівчат, і вони реально приходили. Але... <laughs>
Хлопці, якщо треба викликати дівчат,
Да, ви берете...
енергії.
А тоді, ти розумієш?
Мем вот этот, спалить ведьму. Я могу призвать мулаток. <laughs> Тогда не палим.
Тоді, до речі, на просторі інтернету було дуже багато інформації, яку ти зараз не знайдеш, і це факт. І тоді я познаходила.
Призвать девчат.
Коротше, я визивала Віктора Цоя, прийшла якась дівчина. До речі, вона називалася Деріанна, і в неї були дуже красиві руки.
Ну, если что, девчат вызвать можешь.
Да.
<laughs> Хорошо.
<laughs>
Ой, сейчас.